Весна – це саме та пора, коли діти стрімко виростають з усього одягу, терміново потрібно перебирати весь гардероб і докуповувати деякі позиції. Саме так сталося в мене, тому я завітала до свого улюбленого магазину для дитячого шопінгу LCWAIKIKI, придбала декілька різних позицій. Вам приємного перегляду. Можу ще сказати, що для мене це магазин, який на одному рівні із Зарою, можливо, місцями навіть краще. Ось їхні моделі між собою доволі схожі. Якщо ви любите переглядати якісь новинки, ви можете побачити, що в принципі дуже багато схожого в них є. По якості мені теж доволі подобається. Ціни, ціни різні, але сподіваюся, що вам щось подобається із моїх покупок, можливо, ви захочете придбати і для своїх дітей також. Приємного перегляду! Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, якщо у вас виникне, звичайно, таке бажання поділитися, що вам найбільше сподобалося.